Привіт, народ! Якщо у пошуках гри, яка зможе занурити в себе на сотні годин, то в цьому випуску я постараюсь знайти гідний варіант. А почну я з серії ігор Mafia, чудового пригодницького бойовика від третьої особи з відкритим світом та елементами автосимулятора. Це приклад того, як слід створювати атмосферні ігри. Розробники майстерно втілили дух епохи та придумали історію, яка навіть через багато років викликає напади ностальгії. Mafia — це по-справжньому дуже людяна історія, яка відбувається в живому і цікавому світі. Alien Isolation. Космічна станція — ідеальне місце для хорошого хорору. Просто додайте туди трохи божевільних андроїдів і одного небезпечного чужого, який майже не залишить вам шансів на виживання. І отримати одну з найстаранніших та найатмосферніших ігор останніх років. Тут на атмосферу впливає все: культовий всесвіт, впізнане середовище та моторошні вороги. Resident Evil 7 Biohazard. Після гнітючої шостої частини серії потрібно було щось змінювати, і бездоганна сьома частина підняла її на небачену з часів Resident Evil 4 висоту. Хоча до кінця гри напруга дещо спадає, кривава сім'я Бейкерів чудово справляється з ролью моторошних лиходіїв. Кожен член цієї божевільної родини запам'ятається вам надовго, а їхній маєток у Луїзіані ще довго снитиметься в кошмарах. Hellblade: Senua's Sacrifice – одна з найкращих ігор 2017 року для ПК і консолей. Неймовірно потужна з точки зору атмосфери, цікава і візуально вражаюча. Розробники поставили перед собою незвичайно для ігрової індустрії мету – реалістично передати психічні розлади людини, і їм це вдалося на всі 100%. Гра захоплює у всіх аспектах, особливо якщо врахувати, що цей масштабний і сильний проект створила незалежна студія. Crysis – перша частина серії, яка вийшла ще в далекому 2007 році, але й досі залишається на слуху. Це фантастичний шутер від першої особи, який і сьогодні запуститься далеко не на кожному ПК, завдяки феноменально красивій графіці та можливості руйнування об'єктів. Вражає і кількість доступної зброї. Кожен ствол можна налаштувати під себе, використовуючи різноманітні модифікатори. Окрім звичних зразків озброєння, у Crysis присутня й футуристична зброя, отримана від інопланетян, а нанокостюм став головною особливістю гри, хоча сюжет вийшов дещо слабким.
Terraria – одна з найкращих 2D піксельних пісочниць з відкритим світом, у якій потрібно крафтити, добувати ресурси, будувати дім і битися з монстрами. Крім того, тут можна зруйнувати абсолютно все, добуваючи основні матеріали, а з отриманого мотлоху можна скрафтити екіпірування або предмет для облаштування власної оселі. Рідкісні ресурси випадають із босів або можуть бути знайдені під час глибших розкопок. Ця гра стала мега популярною і по праву заслуговує на місце в нашому списку. Devil May Cry 5 дала фанатам те, на що вони чекали багато років, це повернення серії до її витоків. Завдяки цьому п'ята частина стала гідним продовженням, яке зібрало все найкраще з оригінальних частин і доповнило це новими елементами. В гру додали трьох нових персонажів, які кардинально відрізняються стилем бою, але при цьому однаково круті. Тільки но звикаєш грати за Неро, встигаєш насолодитися його комбо, як тобі вже дають грати за Ві, а потім і за Данте. Другою важливою зміною став ігровий рушій, який значно вплинув на бойову систему, зробивши її ще кращою. До того ж, історія стала набагато більш продуманою. Quantum Break – це динамічний екшен із глибоким сюжетом від авторів Max Payne і Alan Wake. Головний герой – молодий хлопець на ім'я Джек, який після невдалого експерименту отримав здатність керувати часом. За ним починає полювати організація Монарх, засновник якої також володіє особливою силою. Він може бачити альтернативні варіанти майбутнього. Тепер Джеку доведеться всіма силами протистояти Монарху, використовуючи свої здібності. Quantum Break поєднує в собі ігровий процес та серіал, межа між якими практично стерта. Те, що відбувається на екрані, сприймається як цілісний видовищний фільм із вражаючою візуальною складовою. Серіал і гра. Як це, запитаєте ви? Окрім звичних катсцен, у гру вбудований серіал із короткими епізодами, які розкривають сюжет. При цьому деталі кожної серії можуть змінюватись залежно від рішень, які гравець приймає в той чи інший момент. Heavy Rain – сумна, але надзвичайно захоплива історія, сюжет якої триматиме вас у психологічній напрузі до самого кінця. Спочатку гра малює ідеальну американську мрію: затишний дім, високооплачувана робота та любляча сім'я, але незабаром усе це перетвориться на руїни, а жорстока реальність кидає головного героя на саме дно. Крім нього, вам дадуть можливість пограти ще за трьох персонажів: агента ФБР, детектива та журналістку, а кожен герой унікальний і по-своєму впливає на сюжет, який змінюється в міру проходження гри та залежить від ваших рішень. Якщо хтось із чотирьох персонажів загине, гра не закінчиться, історія продовжиться далі, а його смерть вплине як на подальші події, так і на фінал.
S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl – одна з найпопулярніших ігор від українських розробників. Гравці полюбили її з першого погляду. Вони терпляче чекали кілька років виходу гри, а потім нарікали на завищені системні вимоги та десятки багів, але продовжували грати. Хоч у Тіні Прип'яті реалізували лише половину того, що обіцяли, того, що було, вистачало, щоб безстережно закохатися в зону. Покинуті заводи, пошарпані будинки, пісні під гітарою біля багаття, усе стало таким рідним, до того ж Сталкер може похвалитись відносно оригінальною та багатою міфологією. І хоча з моменту виходу минуло вже 18 років, народна любов до цієї гри зовсім не згасає. Ну ось і власне всі 10 ігор на сьогодні. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Також не забувайте заглянути в описах під відео, там знайдете всі посилання на ігри та на мої соцмережі. Це ТГ канал і власне все. А з вами, як завжди, був Loltor. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.